Вітаю, друзі! Сьогодні 18 березня і сію такий однорічник, як кермек фіолетова гірлянда. Сію пізніше, тому що нема підсвітки, немає сенсу сіяти раніше. Так, однорічна рослина, це висотою 30-50 см. Під час цвітіння вся рослина має форму парасольки. Рослина холодостійка, витримує заморозки до мінус 4, дуже світлолюбна, посухостійка, погано росте на вологих ґрунтах. Що для мене класно, бо в мене так сухо в садочку. Чудово виглядає в кам'янистих садах, в міксбордерах. Для сухих букетів квітоноси зрізають в період масового цвітіння. Квіти в засушеному вигляді зберігають яскравість більше року, різноманіття забарвлень, оживаючі букетні композиції. Ну, тут тільки фіолетовий саме. Сію вперше, ніколи не сіяла. Вперше, от мені захотілося перший раз посіяти. Насіння я вже дивилася, доволі крупне. Так, я розумію, що їх прийдеться пікірувати. Тому я ось 8 таких зробила, такі ямки невеличкі. І буду по дві насінинки, бачите? Бо насінинки крупні, значить ми їх зароблюємо в ґрунт. Ну, можливо, там попадеться по три, можливо, ну, будемо дивитися. Буду старатися не побагато. Ну, для мого садочку такі рослини, звісно, аби ще багаторічник. До речі, в інтернет-магазині писали, що багаторічник. Розумієте, чому я його купила? А от у мене в тому році я виростила гіпсофілу сніжинку, то вона багаторічна, то дуже добре. Так, ще лишається. Ось такий чудовий. Будемо чекати, що все буде добре, що він зійде. Ось тут я собі так помічу, тому що тут у мене різні рослинки в касеті, бо тут 24 відділення. Я ось так роблю, я не засипаю, роблю от ось так, закриваю, тому що зверху я положу скло, і щоб коли вони малесенькі проростуть, щоб одразу не вперлись в те скло. Тому що в тепличці в мене оце міні, що я вже показувала, коли багаторічні квіти сіла, там зайнято місце, а ця касета дуже велика, на 24 ячейки. От і все. Тепер ми проливаємо обов'язково гарно. Ґрунт пухкий, покупний. Агроперлітик я тільки додавала. От, до речі, хто думає, що там агроперліт це тільки для розпушення, то це ні, то це добавка до ґрунту. Вона і захист від гнилі, і для хороших результатів проростання, інтенсивне зростання рослин. Ну, тут пишеться унікальні властивості перліту. Тому ось так я додавала, тому що ґрунт у мене такий, я ж кажу, дешевий, покупний, дешевий. От. Тому хоча б так, коли я його насипаю, гарненько перебираю його. От. Все, гарненько полили, вкриваю склом.
І пророщую на підвіконні. Тут не обов'язково, тут на світлі, але тут, до речі, далі вони будуть рослини, що на світлі, тому на підвіконні буде добре. Все, кермек посаджений. І сьогодні, 23 березня, показую, як зійшов кермек фіолетовий. Ось тут уже петелечка, і ось уже пробилося, весь кермек зійшов. Десь по одній штуці, десь аж ось три. Я трішечки, щоб уже не було такої вологи, він не любить, я тако його зрихлю, щоб волога уходила і було, так скажімо, йому добре. Ось. От і все, хай зростає. Будемо наблюдати далі. 1 квітня. І пересаджу я свій кермек фіолетову гірлянду в 100-грамові стаканчики. Не так, як це потрібно зробити, а із-за того, що тут недобрий ґрунт. Якщо ви купуєте дешевий торф, будь ласка, не сійте одразу в нього, як я зробила. А змішайте, я так і робила того року, компост у мене був, а в цьому році не було. То якщо немає, беріть три частини своєї землі, просто наберіть десь там плодородну, можливо, десь під листям, де трішки вона така вже з компостиком. Одну частину цього торфу, от, трішечки піска і попіл для розкислення ось цього торфу ґрунту. І так як кермек не любить перезволоження, а тут або пересихає, а польєш перезволожується, тому обов'язково треба перевалити. Стараюсь взяти, беру чайною ось так ложечкою, стараюсь взяти тільки коріння і щоб не багато цього торфу. Ось так зацепляю і ось так пересаджую. Надіюсь, рослинки це не дуже будуть відчувати, цю пересадку. Це, ну, більш, так скажімо, перевалка. От. Тому, хто теж зробив таку помилку, краще переробити. Я не буду їх пікірувати отак, як вони є, по скількись там 2, 3, 1, так і буду саджати. 3 там, де більше місця посаджу, одна там, де менше місця. Ну, буду дивитися. Дивіться, поливаю навкруги, не поливаю біля самих рослинок. Досипаю ґрунт обов'язково, щоб було більш і сухіше, і тут треба досипати. І так перевалю всі свої рослинки кермек. Якісь такі фракції вбираємо. Ну, ось так. Біля рослинок обов'язково агроперліт, щоб не захворіли чорною ніжкою. Ось так.
Все, кермек перевалений і з всіма рослинками зроблю також.
4 липня. Так наразі виглядає кермек. Йому вже пора, звісно, що в квітничок. <laughs> Але наразі почалась така спека, що навіть не знаю, що робити, і, в принципі, не знаю, куди садити. Ну, коріння якраз дійшло ось до кінця. Але йому, бачите, вже ж некомфортно. Листочки нижні жовтіють. Тому от треба вже висаджувати. Ну, ось так на 4 липня виглядає мій кермек. 12 вересня, мій кермек, так як я показую вам наразі, коли він уже розквітає. Чому так пізно? Висаджувала все дуже пізно. Ну, так в мене вийшло в цьому році. Все я висаджувала в кінці липня свої квіти. Тому <laughs> ось в мене 12 вересня, а кермек тільки заквітає. Але дивіться, який він прекрасний. На жаль, однорічний, але прекрасний. І 4 жовтня мій кермек однорічний фіолетовий. Буду я вже зрізати ось наразі, які розпустились квітоноси, ось ще не розпустилися. Все одно вони прекрасні будуть прикрашати взимку в вазі, буде букетик. Як робити цей букетик, я прочитала. Ми зрізаємо отак квітки, ми їх скручуємо тако в букетик і підвішуємо квітками вниз. І просушуємо в теплому, темному приміщенні, провітрюємо. Це в мене зверху в сараї. От. І ставимо букет обов'язково не на сонячне місце, коли вазу. Так що ось такий прекрасний фіолетовий кермек, також окраса <laughs> осіннього садочку у мене, а взимку буде окрасою в вазі в хаті. Так що сіємо і вирощуємо квіти, і прикрашаємо свої садочки, і, так скажімо, окраса в хаті.